Хм, волосся це просто частина тіла? Насправді це твої енергетичні антени. У багатьох духовних традиціях вважається, що волосся це носій пам'яті. Воно зберігає емоційні стани, досвід, навіть травми. Це як флешка, тільки біологічна. Коли ти проходиш трансформацію, часто хочеться підстригтись. Це інтуїтивний жест обрізати стару енергію, вивільнити простір для нової. Саме тому дівчата часто стрижуть каре після того, як розлучилися зі своїм колишнім. Волосся вбирає не лише твої стани, але й вібрації простору, людей, ситуацій. І тому догляд за ним це теж енергетична гігієна. Не лише шампунь і маски, а любов, усвідомлення, намір. За ведичними традиціями волосся перед сном потрібно розчісувати дерев'яним гребінцем. Так, цей гребінець збирає усю негативну енергію, яка накопичилась за день. Збережи це відео, якщо інтуїтивно ти вже знала цю інформацію. Напиши «Я бережу свою силу», якщо твоє волосся для тебе більше, ніж просто аксесуар. І підписуйся. Тут ми говоримо про ті речі, які наука ще не змогла пояснити, але душа давно відчуває.